Доброго дня, шановні члени комісії, шановні присутні. У зв'язку з тим, з поважної причини, що голова комісії відсутній, то засідання проводжу я, Гудій Марина Леонідівна, секретар комісії. Сьогодні 21 жовтня 2024 року, о 15 годині розпочинаємо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області з метою обговорення підготовки питань, проєктів, рішень, які мають бути ухвалені, затверджені на пленарному засіданні Авангардівської селищної ради 24 жовтня. Засідання проводиться у приміщенні актової зали адміністративної будівлі Авангардівської селищної ради. В засіданні постійної комісії приймають участь три члени комісії: Солтинська Ірина Вікторівна, Кондратюк Тетяна Іванівна, Гудій Марина Леонідівна, депутати Авангардівської селищної ради. Відсутні члени комісії Климчук Олександр Миколаївич з поважних причин і голова комісії Шевченко Константин Константинович. Відповідно до статті 8 положення про постійну комісію Авангардівської селищної ради затверджено рішення Авангардівської селищної ради від 6.11.2020 року номер 58 засідання постійної комісії є справомочним. На засіданні постійної комісії запрошені спеціалісти Авангардівської селищної ради, начальник фінансового відділу Авангардівської селищної ради Михайліченко Тетяна Анатоліївна. На розгляд постійної комісії винесені проекти рішень, підготовлені спеціалістами та фахівцями Авангардівської селищної ради, що дозволило попередньо сформувати порядок денний засідання постійної комісії. Проект порядку денного разом із проектом рішень роздані членам постійної комісії. Чи мають члени постійної комісії пропозиції, зауваження щодо порядку денного, додаткові питання для розгляду?
Починаємо роботу.
Так, тоді голосуємо за порядок денний. Хто за, хто проти, хто утримався? Порядок денний прийнято. Перше питання про внесення змін до рішення номер 2443-8 від 22.12.2023 року про затвердження програми підтримки діяльності поліцейських офіцерів Авангардівської селищної територіальної громади 2024 рік. Докладає Михайліченко Тетяна Анатоліївна.
У нас є клопотання від відділу капітального будівництва. <clears throat> Програма у нас є про підтримку діяльності поліцейських офіцерів громади, яку ми затвердили ще 22 грудня 2023 року. У нас виникла необхідність змінити головного розпорядника коштів по цій програмі. У нас головний розпорядник коштів була Авангардівська селищна рада. Є необхідність змінити головного розпорядника відділ будівництва, житлово-комунального господарства і комунального майна. Вони будуть придбавати по цій програмі технічні прилади, а саме бодікамери і термопринтери для наших поліцейських, які чергують у закладах освіти.
Пропоную внести такі зміни в розмірі, в обсязі програма у нас на 60 тисяч гривень.
Просимо проголосувати, хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Друге питання про внесення змін про рішення номер 2489-8 від 22.12.2023 року про бюджет Авангардівської селищної територіальної громади на 2024 рік. Доповідач Михайліченко Тетяна Антонівна.
У нас є розпорядження Одеської обласної військової адміністрації від 17.10, де була розподілена субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на проектні будівельно-ремонтні роботи, придбання житла для розвитку сімейних та інших форм виховання, наближених до сімейних, та забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування і осіб з їх числа. Виділені кошти в сумі 4 мільйони 423 тисячі 120. Пропоную збільшити дохідну частину на цю суму і збільшити видаткову частину на суму 4 мільйони 423 тисячі 120 гривень. І головним розпорядником коштів буде служба у справах дітей, яка придбає будинок для дитячого будинку сімейного типу. А також змінюємо, ми вже прийняли першим пунктом рішення головного розпорядника коштів на суму 60 тисяч гривень і перерозподіляємо кошти в кошторисі Авангардівської селищної ради на відділ капітального будівництва, житлово-комунального господарства, комунального майна. Такі зміни пропоную підтримати.
Голосуємо, хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Третє питання про затвердження програми забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу 2024 рік.
Ну, згідно бюджетного кодексу, є кошти, необхідна під них програма. Служба у справах дітей написала програму, де передбачається на ці 4 мільйона 423 тисячі 120 гривень субвенції. На території нашої громади є два будинки сімейного типу, які перемістилися з інших регіонів. Це будинок сімейного типу у родині Волощука Руслана Петровича. У ньому виховується сімеро дітей. Вони перемістилися з міста Берислав Херсонської області. Проживають зараз в селі Нова Долина. І дитячий будинок сімейного типу на базі родини Зос Лілії Анатолівни. У них виховується 10 дітей, вони перемістились з міста Лисичанськ Луганської області, теж проживають в селі Нова Долина. До нашої громади звернулася Бериславська міська військова адміністрація Бериславського району Херсонської області про забезпечення житлом дитячого будинку сімейного типу родини Волощука Руслана Петровича. Родина ЗОС Лілії Анатоліївни, вони мають бажання придбати Будинок, житло не на території нашої громади. Вони хочуть придбати житло в місті Одеса, а родина Волощука має бажання придбати будинок, чи квартиру. Ну, це буде будинок, тому що там по розрахункам повинен бути будинок не менше, ніж 206 квадратних метрів на території нашої громади. Тому написали таку програму. Обсяг фінансування програми 4 мільйони 423 тисячі 120 гривень. Пропоную підтримати.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до останнього четвертого питання, але це питання пропоную не записувати на відеозйомку, тому що це воно стосується військової частини.